До нас в шоурум приїхала новинка. Це чотири палетки велюра та шеніл. Зараз про кожен з них розповімо. Перший — це в нас велюр Royal Polo. Він з середнім ворсом, великою зносостійкістю сто тисяч циклів по Мартиндейлу, не боїться кігтів та різноманіття кольорів на любий ваш смак. Наступний — це велюр Amigo. Має шістдесят п'ять тисяч циклів по Мартиндейлу, такий мраморний малюнок та також не боїться кігтів, з натуральною палеткою кольорів. Далі велюр Prado. Він має більш довгий ворс, аніж у попередніх тканинах, пастельні кольори та зносостійкість сто тисяч циклів Мартиндейла. Шеніл Етро. Він дуже м'який на дотик, має пастельну гаму кольорів та зносостійкість п'ятдесят тисяч циклів Мартиндейла. Ідеальний варіант для оббивки мебелів. Остання тканина Amor Plus має сто тисяч циклів по Мартиндейлу, антикіготь та водовідштовхувальну пропитку. Завдяки своєму неоднорідному кольору тканина може приховувати мілкі пошкодження та забруднення. Всі ці новинки ви зможете знайти на нашому сайті SOLOHA крапка U A або за номером телефона в шапці профілю. Чекаємо!